Перед вами бутан. Ні, це не гірське королівство в Південній Азії. Це органічна сполука, рухливий газ. Це чотири H десять. Чотири карбони та десять гідрогенів, які вирішили станцювати молекулярний танок. Я показала їх кольорами за схемою Корі Полінга Колтона. Чорний – це вуглець, карбон. Білий – водень, гідроген. Разом вони утворюють ланцюжок, схожий на веселого героя Лошарика, округлий, веселий і жвавий. Молекула виглядає просто, але насправді приховує складну і гармонійну структуру. Кожна кулька – це атом, і всі вони міцно тримаються, створюючи надійну хімічну дружбу. Це приклад того, що хімія може бути цікавою. Бутан нагадує, що навіть невидимі молекули можуть мати свою чарівність.
Молекулярний танок.
रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्ज्याङ।